Фактично надаю безкоштовну юридичну консультацію заради дітей, які залишаються без батьківського утримання. Ну, за цей рік уже третій раз бачу, от відправляють у суд позовну заяву про стягнення аліментів, де просять стягнути одну четверту. І судяться далі рік, два, скільки влізе. В Києві суди там перекладають по сім місяців. Увага! Позовну заяву не потрібно давати. Потрібно давати заяву про видачу судового наказу. По закону це п'ять днів розгляду, в реальності днів десять. Не робіть дурних помилок, поважайте свій час і гроші, і енергію. Інші консультації по сімейних, спадкових питаннях нерухомості в описі до відео, посилання плейлисти, пишіть коментарі. По цих питаннях відповідаємо безкоштовно. Дякую.